Вітаю всіх тих, хто продовжує разом з нами вивчати параметр або починає вивчати з цього фільму. Тому тим, хто починає, раджу переглянути попередній. Сьогоднішня тема нашого уроку – це лінійні нерівності першого типу. Хочу нагадати, що лінійні нерівності першого типу з параметрами – це такі нерівності, які будуть починатися зі слів для всіх значень параметра А розв'яжіть нерівність. Лінійні нерівності у нас вивчаються в курсі основної школи, не в профільних класах, у дев'ятому класі. Нагадаємо, що нерівності виду ах більше, bx більше або дорівнює b, ах менше, b або менше або дорівнює b, де х змінна, а b деякі числа називають лінійними нерівностями з однією змінною. Якщо а не дорівнює нулю, то ми можемо обидві частини нерівності поділити на А. Але при цьому треба враховувати властивості числових нерівностей, а саме, якщо а більше нуля, то знак нерівності залишаємо без змін, якщо ж а менше нуля, то знак нерівності змінюємо на протилежний. Якщо коефіцієнт а дорівнює нулю, то отримана нерівність або не буде мати розв'язки взагалі, або розв'язком буде будь-яке число. В кожному разі це треба буде окремо нам аналізувати, до чого ми з вами потихеньку і будемо приходити, але, ну, скажімо так, почнемо ми з дуже простої нерівності. Для всіх значень параметра розв'яжіть нерівність, а х більше трьох. Таких нерівностей я раджу всім вчителям починати вивчати цю тему з учнями. І ми зразу повинні згадати, що у нас, от це те, що в нас буквально хвилинку тому було, що ми повинні розглядати три випадки. Ми повинні розглядати випадок, коли а дорівнює нулю. Ми повинні розглядати а більше нуля, і ми повинні розглядати а менше нуля. Ну, в принципі, порядок розгляду великого значення немає. Ну, я люблю починати з а дорівнює нулю, є така звичка. Якщо а дорівнює нулю, як ми з вами пам'ятаємо, якщо а конкретне число, як ми з вами пам'ятаємо по лінійних рівняннях, по системах, раджу підставити а і подивитися, що буде конкретно. нуль помножити на х більше трьох, от що буде. Далі ми міркуємо так, яке б число ми не підставили зараз замість х. Ми будемо його множити на нуль, і від множення цього х на нуль ми будемо отримувати нуль. А нуль у нас не більше трьох, тому дана нерівність не має розв'язків. Далі ми повинні розглянути два випадки, а більше нуля і а менше нуля. Ну, почнемо, наприклад, з випадку а більше нуля. Якщо а більше нуля, то той коефіцієнт а, який біля х, він додатній, при діленні на додатнє число знак нерівності не змінюється. Якщо ж ми розглянемо випадок а менше нуля, то коефіцієнт біля х від'ємний, і при діленні на від'ємне число знак нерівності змінюється на протилежний. Тепер треба написати відповідь. Ну, от, наприклад, в таких випадках, от я можу намалювати ті випадки, які ми розглядали. Ми розглядали один випадок нуль, один випадок більше нуля, один випадок менше нуля. Ось, ну, в такому порядку. Тут я люблю в таких завданнях з параметрами відповіді писати підряд, рухаючись зліва направо, там, де є, ну, така можливість. Тут така можливість є. Якщо а менше нуля, то х менше, ніж три на а. Якщо а дорівнює нулю, то нерівність не має розв'язків, я вже буду скорочувати. Якщо, якщо а більше нуля, то х більше, ніж три поділити на а. І це дуже простенький, можна сказати, водний, водне завдання, нерівність, лінійна нерівність параметром ми розв'язали. Для всіх значень параметра розв'яжіть ось таку нерівність, у нас вже є певний досвід, і ми з вами розуміємо, що ми повинні розглянути випадки, коли а мінус два дорівнює нулю, коли а мінус два більше нуля і коли а мінус два менше нуля. Але до того ми можемо, в принципі, розкласти на множники праву частину і потихесенько приступати до реалізації наших випадків. Якщо а мінус два дорівнює нулю, тобто а дорівнює два, дуже раджу знову таки написати ту конкретну нерівність, яку ми будемо мати. Ми будемо мати нерівність нуль на х більше або дорівнює нуля. І далі ми міркуємо так, що яке б число ми не підставили замість х, <clears throat> ми його будемо множити на нуль і будемо отримати нуль. Тобто в нас ліва частина нерівності буде дорівнювати нулю і права, а знак більше або дорівнює. Знак більше або дорівнює, тому наша нерівність буде виконуватися для всіх значень х, х будь-яке число. Якщо в нас а мінус два більше нуля, тобто а більше двох, тоді при діленні лівої і правої частини нерівності, яку я зараз обведу оцієї, на а мінус два ми будемо ділити на додатнє число, таким чином ми знак нерівності зберігаємо, ми його не змінюємо, він залишається і остаточно виходимо на а більше або дорівнює а плюс два. Якщо ж у нас а мінус два менше нуля, тобто а менше двох, то коефіцієнт а мінус два, на який ми з вами будемо ділити, він від'ємний, і тому ми маємо змінити знак на протилежний.
Отже, х менше або дорівнює а плюс два, і ми готові писати відповідь. Якщо а менше двох, то х менше або дорівнює а плюс два. Якщо а дорівнює два, то х належить r. Якщо а більше двох, то х більше або дорівнює а плюс два. Ну, тепер до перших двох досить простих прикладів, скажімо так, ком- коментар. Перше. Ми можемо отут замість ось такої нерівності писати, ну, належ, х належить від мінус нескінченності до три на а, а тут, відповідно, х належить від три на а до плюс нескінченності. Це по-перше. По-друге, звертаємо увагу на основі нашого першого і другого прикладу, що можна так скласти нерівність, що вона не буде мати розв'язків. Можна скласти так, що розв'язком буде будь-яке значення х, а можна скласти так, що при деяких а ми будемо змінювати знак на протилежний знак нерівності, а при деяких не будемо. Ось на прикладі двох перших простеньких нерівностей ми можемо зробити, скажімо так, низку досить важливих висновків. Ну і тепер розглянемо більш цікаву нерівність. Для всіх значень параметра розв'яжіть ось таку нерівність. Ну, давайте зробимо певну попередню роботу, як ми з вами робили у рівняннях. І ми бачимо, що таких значень, які перетворять старший коефіцієнт в нуль, таких значень вже два. І оскільки таких значень вже два, ну, в тому числі і досвід роботи з рівняннями нам підказує, що ці два значення треба розглянути по черзі. Давайте розглянемо. Якщо а дорівнює нулю, як ми з вами домовлялися, ми будемо писати ту конкретну нерівність, яку ми отримаємо. нуль помножити на х більше або дорівнює два. Яким би не було х, підставимо, помножимо на нуль, отримаємо нуль, більше двох не отримаємо, тому тут немає розв'язків. Якщо ж у нас а дорівнює два, то та конкретна нерівність, яку ми отримаємо, нуль помножити на х більше або дорівнює нуля. Це вже цікавіше, тому що будь-який х буде задовольняти цю нерівність, х належить r. А тепер, оскільки в нас а не дорівнює нулю, а не дорівнює два, ми далі будемо розглядати, ми дуже хочемо дізнатися, на що ми будемо ділити, на додатнє чи на від'ємне. Для цього треба взяти, поставити нуль і два на числову вісь. Можна методом інтервалів, можна розглянути функцію від А, ось таку, це парабола, гілки якої напрямлені вгору. І подивитися, що для цього, давайте я червоним замалю, для цього червоного інтервалу вираз а квадрат мінус два, тобто той, який тут у мене червоним підкреслений, він додатній, а для цього зеленого інтервалу він від'ємний. Тому ми можемо два червоних інтервала зразу об'єднати. Тобто, якщо а менше нуля або а більше двох, наш вираз а на а мінус два більше нуля, і при діленні на додатнє число знак нерівності не змінюється. Я його і не змінив. Що нам залишається? Нам залишається акуратненько винести мінус і акуратненько скоротити. Більше або дорівнює мінус один на. Ну і нарешті четвертий випадок. Якщо а між нулем та двійкою, то а на а мінус два вираз від'ємний, і при діленні на від'ємне число знак нерівності змінюється на протилежний. Менше або дорівнює, тобто х менше або дорівнює мінус один на а. Ну, маємо акуратно написати відповідь, вона не банальна буде. Відповідь. Те, що у нас є, те і пишемо. Якщо а дорівнює нулю, то нерівність не має розв'язків. Якщо а дорівнює два, то х належить r. Давайте я трішечки промотаю. Якщо а менше нуля або а більше двох, то х більше або дорівнює мінус один на а. І якщо а від нуля до двох, то х менше або дорівнює мінус один на а. Ну, така. І нерівність не банальна, і відповідь не банальна. Наша крайня, крайня на сьогодні нерівність, ви бачите, вона дещо інша, вона містить параметр у знаменнику, і тому є така підозра, що вона цікавіша. Область визначення цієї нерівності за змінною, за параметром а, це а не дорівнює нулю. Ну, ми з вами в першому фільмі казали, що у таких випадках ми можемо писати нерівність не має розв'язків, а можемо писати нерівність не має змісту. В принципі, за великим рахунком і те, і те правильно. Але давайте розв'язувати. Зводимо до спільного знаменника.
І ось тут я підготував розв'язувачу пастку, чесно кажучи. Пастка полягає в тому, що якщо ви зараз домножите на два а і напишете, що це дорівнює два ікс плюс, і будете розв'язувати, як ми розв'язували відносно нещодавно з параметром, буквально попередній приклад, якщо ви так напишете, то ви будете неправі. Чому? Тому що, щоб від цієї нерівності перейти до цієї, ми повинні ліву і праву частину помножити на два а, яке не дорівнює нулю, бо ми з вами домовилися, а не дорівнює нулю. Помножити на два а. Але нерівність, на відміну від рівняння, при множенні на, в даному разі два а, треба враховувати два а додатнє чи два а від'ємне. Тому що якщо два додатнє, знак нерівності не зміниться на протилежне, а якщо два від'ємне, то він зміниться на протилежне. Тому множити на два а треба. Але це треба робити, по-перше, акуратно, по-друге, враховуючи те, що я тільки що сказав. Тому це ми закреслюємо і починаємо працювати вже акуратно і рухатися поступово. Отже, якщо два а більше нуля, тобто а більше нуля. Ми множимо на два, знак нерівності дійсно не змінюється, і ми маємо акуратненько довести це до лінійної нерівності. Значить, ми отримаємо х мінус ах більше, ніж один мінус а. Тобто х я винесу за дужки, один мінус а більше, ніж один мінус а. Ось тут ми і почнемо наш аналіз. Будемо аналізувати, пам'ятаючи про те, що а більше нуля. Дивимося на старший коефіцієнт і розуміємо, що за умови, за умови, що а більше нуля, старший коефіцієнт може як дорівнювати нулю, так бути більше нуля, так і бути менше нуля. Тобто в нас за умови а більше нуля, яку ми розглядаємо, можливі три випадки. Давайте акуратно, ну давайте я вже буду така подвійна нумерація. А дорівнює одиниці. Що тоді буде? нуль помножити на х більше нуля. І це, як ми знаємо, розв'язків немає. Тому що ліва частина нуля, нуль нуля не більше, нуль нулю дорівнює. Тепер два, один, два. Якщо один мінус а більше нуля, тобто якщо а менше одиниці, в той самий час ми розглядаємо, що а більше нуля. В цьому випадку при діленні на додатнє число знак не змінюється, а мінус один скорочується. А один, три, один мінус а менше нуля, тобто а більше одиниці. Тоді ми будемо ділити на від'ємне число. І при діленні на від'ємне число знак змінюється на протилежний. Отже, ми з вами оцей перший випадок повністю розглянули. Ви бачите, що цей перший випадок мів, мав розгалудження. Давайте розглядати другий випадок. Другий випадок – це коли, якщо два а менше нуля, тобто а менше нуля. Якщо а менше нуля, то оця нерівність, оця нерівність при множенні на два а, це буде множення на від'ємне число. При множенні на від'ємне число знак нерівності змінюється на протилежний, стало менше. І ми з вами, виконавши ті самі перетворення, прийдемо до того, що х один мінус а менше, ніж, менше, ніж один мінус а. Тобто там було більше, тут стало менше. А тепер давайте дивитися, ми розглядаємо випадок а менше нуля. Якщо а менше нуля, то наш вираз один мінус а при а менше нуля завжди більше нуля. Тому тут розгалудження на три випадки ніякого не буде. Ми ділимо на додатнє число і отримаємо х менше одиниці. Ми розглянули всі випадки, тепер треба грамотно писати відповідь. Давайте будемо у відповідь збирати нашу, нашу інформацію. По-перше, в нас була інформація, що не було розв'язків. Не було розв'язків для А дорівнює нулю, не було розв'язків для А дорівнює одиниці. Так і пишу. Так і пишу, якщо А дорівнює нулю, А не дорівнює одиниці, то немає розв'язків. Якщо тепер дивіться, ну, цікавий момент, два можна об'єднати. Тобто, якщо в нас А менше нуля, ми виходимо на х менше одиниці, і якщо А більше одиниці, ми виходимо на х менше одиниці. Значить, це можна об'єднати, що я зараз зроблю. Значить, якщо А менше нуля або А більше одиниці, то х менше одиниці. І нарешті, якщо от у нас тут такий випадочок був, давайте зелененьким знову, якщо А від нуля до одиниці, х більше одиниці.
Ну, тепер, в принципі, нерівність розв'язана. В якості такої заключної фрази до даного, ви бачите, що таки багато випадків треба було розглянути. Якщо ви знаходитесь, шановні учні, на контрольній, на ЗНО, на самостійній, непогано було б перевірити, чи все враховано. Я, наприклад, можу запропонувати такий спосіб. Швиденько ставимо пряму, креслимо пряму. Ось наш перший випадок нуль і один. Ми це врахували. Це, ну, скажімо так, перший рядочок у відповідь. Другий рядочок у відповіді ми врахували а менше нуля, і ми врахували а більше одиниці. Ну, це перший рядочок був, перший рядочок, це другий рядочок нашої відповіді. А третій рядочок нашої відповіді ми врахували від нуля до одиниці. Таким чином, ви бачите, що всі значення параметра від мінус нескінченності до плюс нескінченності враховані. Ну і сподіваюсь, сподіваюсь, що вам це було дійсно корисно сьогодні. Ставте лайк, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.